Двічі зникли безвісти. Мати не складає руки і чекає на сина. Вогонь наробив біди, горіли два будинки на Ковельщині. Відгамселили і пограбували, за грабіж судять компанію злочинців. Пенсія йде на таблетки і три корови, і то вся економіка, реалії села на Рівненщині. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. У Любешівській громаді прощатимуться із загиблим захисником Олександром Воронцовим. Кортеж із тілом воїна сьогодні повернувся до рідного дому у Любешів. Нагадаємо, 20 листопада цього року під час виконання бойового завдання на території Харківської області поліг сержант Олександр Воронцов, 70-го року народження. Знову сум і біль огорнули Маневицьку громаду. У бою за Україну під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув мужній волинянин і патріот Анатолій Горайчук, 73-го року народження. 27 листопада цього року мінно-вибухова травма обірвала життя воїна, який із червня 22-го року самовіддано боронив рідну землю. Про час зустрічі автомобіля із тілом воїна на Маневиччині повідомлять згодом. Дубечненську громаду знову сколихнула чорна звістка із фронту. Підтвердили загибель захисника Миколи Антонюка, який півроку вважався зниклим безвісти. Герой пішов боронити країну добровольцем, мужньо виконував бойові завдання та до останнього залишався на позиціях. Про чин поховання буде повідомлено додатково. Рік вважався зниклим безвісти. У Підгайцівській громаді провели останню земну дорогу героя Івана Шевчука. Захисник боронив країну на Донеччині. 12 грудня минулого року війна обірвала життя оборонця.
Підгайцівська громада знову у жалобі. Сьогодні у селі Струмівка зібралося чимало людей, аби попрощатися з земляком, героєм Іваном Шевчуком.
Звичайно, важка втрата того, що і для любив батьків, поважав нас, мріяв. І війна забирає найкращих. Для нас Ми надіялись, що він лишиться, прийде живим, повернеться. Звичайно, ну, словами не можна передати, бо своя рідна людина, хтось чужий загине, то шкода, а своє ну, завжди як найкраще. Вони. І важко, про це теж важко говорити.
Воїн мужньо стояв на захисті рідної держави на східних рубежах. Завжди мужньо виконував свій військовий обов'язок та був вірний присязі. 3 грудня минулого року зв'язок з героєм обірвався. Рідні майоріли надією, що захисник живий та невдовзі повернеться додому. На жаль, дива не сталося. Іван Шевчук загинув, виконуючи бойове завдання поблизу Макарівки на Донеччині.
Це наш, якби, це друг. Ми з школи дружили, гуляли разом. Дуже такий веселий був, позитивний хлопець. Ми ще так згадували, дуже любив жарену картоплю. Як ми зустрічалися, він завжди говорив, що дівчата, жарте картоплю, я прийду. Дуже шкода, звичайно, шкода, бо позитивний, хороший і вірили до останнього, що може в полоні. А так вчора просто в Фейсбуці подивилися і дуже шкода, дуже хороша людина була. Мріяв, бізнес він свій мав, якби на той час, як ми ще тоді спілкувалися, він працював, бо в нього там з батьком, з братом його старшим. Звичайно, що він хотів мати сім'ю, дітей. Ну.
Віддати останню шану герою та подякувати за його подвиг зібралося чимало людей. Ті, хто знав Івана Шевчука, пригадують його щирим, добрим та справжнім.
Івана ми знали, був дуже хороший, веселий. Якби, ну, завжди така була від нього допомога. Тварин любив. Постійно і корм для тваринок купляв. Дуже був такий, ну, хороший, шкода, шкода, що так сталося.
Свій останній спочинок воїн знайшов на місцевому кладовищі біля храму всіх святих землі української у селі Струмівка. 28 листопада у громаді оголошено днем жалоби. Вічна пам'ять, честь і шана герою та щирі співчуття рідним і близьким. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Щире співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. У Ковелі над ранок горів житловий будинок. На місце події оперативно скерували вогнеборців, які за лічені хвилини приборкали займання. Цього ж дня ввечері до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку у селі Самари Ковельського району. Палаючу оселю від вогню гасили надзвичайники селища Ратне та пожежна охорона сусідніх сіл. Потерпілих під час пожеж, на щастя, немає. Причини їх виникнення встановлюють.
Чи можливо таке, щоби диво трапилося двічі з однією людиною? На це сподівається мати захисника, якого вже один раз визнали зниклим безвісти помилково. Подробиці далі.
Валентина Андріївна Миронюк із села Княгининок має велику родину. Дехто з її п'ятьох дітей вже прославив Volyn. Донька Надія, олімпійська чемпіонка, посідала призові місця на чемпіонаті Європи, представляла Україну. Один з синів Андрій боронив Україну з 14-го року. Інший син Дмитро – важкоатлет. Вже був героєм нашого сюжету, коли боровся за звання чемпіона України. Однак цього разу жінка прийшла до нас із сумною новиною щодо старшого сина Олександра, якого мобілізували у травні.
Йшов на роботу десь біля 7 години, там на зупинці біля храму українського. Десь там його зловили і завезли у ТЦК в Ківерці. Не знаю, якось ми дзвонилися, що він в Ківерцях, то сказав, що принесли пакети з документами, бо він готувався в лікарню підлікуватися і, можливо, операцію робити.
Виявляється, чоловік хворів. Матері на телефон приходили направлення на обстеження. Рідні сподівались, що мобілізацію відтермінують.
Виходить, за годину вже прийшов ВЛК, а ті довідки, що ми завезли, можливо, і не звертали уваги. З Ківерець перевезли в Луцьк, а з Луцька вже перевезли в цю.
Скільки він у Lutsk пробув?
Ну, тільки, видно, переночував і раненько, чи може і в 3 години, чи в 4 ранку його вже на полігон повезли в Львівську область.
Ви з ним спілкувались, ви обговорювали це? Він ВЛК проходив, що він казав?
Ну, батько він казав, що в Ківерцях тільки було 4 лікарі. А то їх ранесенько, чи в 4, чи в 5 годин, чи, можливо, в 3, вже вони раненько, як батько зателефонував до нього, коли йому можна ті медикаменти довести, то сказав, тату, вже нема чого їхати.
Поки син мужньо прийняв свою долю і воював, мати турбувала за його здоров'я, оббивала пороги поліції, ТЦК, обласної адміністрації, зверталась до прокуратури і теруправління ДБР. Гори листів із однотипними відповідями. Все в межах закону, порушень не виявлено.
Ну, як забрали в частину штурмову, то був у нас завдання, то ми знали, що він принесли 21 серпня, що він зник безвісти у населеному пункті Мирноград.
Після того, як мати отримала звістку, що син зник безвісти, він вийшов на зв'язок.
Дякую Богу Всевишньому, ми дякуємо Богу і ото в лікарні в Дніпро, з Дніпра в Вінниці в лікарні.
Після лікарні майже одразу чоловіка відправили прямо на передову, знов на Покровський напрямок.
На мою думку, що він думав, що ВЛК пройде, здоров'я немає. Та й чи в частині десь буде, чи десь того, а не на нуль відправлять.
І вже вдруге сім'я має повідомлення про те, що чоловік зник безвісти, ймовірно, під час бою поблизу села Затишок, що на Донеччині.
Як годувати, то ніхто не питав, як мені приходилося, а як нездорову дитину забрали і того. І бачите, тільки одне відписки, а допомоги ніякої нема.
Жінка сподівається на диво вдруге. Плутанина вийшла вперше, гадає мати, через важкі бої. Тоді з 24 захисників лише двоє вижило.
Він і окопувався, і якісь рюкзаками прикривався, тобто видно, що десь там по щоці черкорнуло, ще щось там того. І з двох вийшли, вони були без рації, без нічого, без їдла, без пити не було, можливо, і не було, без нічого. То з другого підрозділу знайшли з двох хлопців, то їх четверо, то вони і по трубах, і де тільки вони не перебували. Як кажуть, Бог їх оберіг, і наша молитва, дасть Бог. І тепер чогось надія не втрачається, що дасть Бог вийде ще. Але кажуть, дуже тяжкі бої.
Ми просимо разом з жінкою, що не втрачає надію, роздивити світлину. Можливо, Олександр Миронюк зараз перебуває у лікарні або його впізнають побратими. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Гуртом побили і відібрали цінні речі. На лаві підсудних опинилися двоє молодиків та уродженка Львівщини. Фігурантам інкримінують грабіж. Як пояснювали свої дії та що вирішив суд, дізнавалися наші журналісти.
Побили та пограбували серед вулиці. Саме за таким обвинуваченням у Луцьку до суду втрапила компанія молодих людей. Відомо, що обвинувачені у вересні минулого року, перебуваючи на проспекті Молоді, влаштували розбірки. Мовляв, потерпілий чоловік образив молодшого брата одного з фігурантів. От старші прийшли розібратися. Цю історію ми вже розповідали.
Так, я дав підсічку, але я на нього не сідав, я його не бив. Я до нього переступив і сів до нього в голові. І в нього хотів розпитати, навіщо він, типу, там, до мого брата, типу, домахався, типу, іншими словами.
Коли я підбігла, то я його теж била в сторону там, де шия, і
Чем было?
кулаком.
І попала десь об асфальт рукою теж і била собі руку дуже сильно. І коли я його била, то я цепочку не пам'ятаю, чи я зірвала, бо була теж в стані алкогольного сп'яніння.
Зрештою, Луцький міськрайонний суд визнав фігурантів винними та призначив покарання у вигляді 2 років іспитового терміну. Бо ж і претензій потерпілий немає ні до кого, та й компанія «Розбишак» в суді провину визнала. Проте й тут не кінець історії, бо ж за трохи часу сторони зустрілися знову в апеляції.
Ми вважаємо, що призначення Качурі покарання із застосуванням статті 69, 75 Кримінального кодексу України є неправильним застосуванням закону України про кримінальну відповідальність та не відповідає особі обвинуваченого та тяжкості вчинених ним кримінальних правопорушень. Окрім того, з аналогічних доводів ми вважаємо незаконним призначення Братчині покарання із застосуванням статті 69, 75, оскільки останній також під час досудового розслідування вини у вчиненому не визнавав, активно не сприяв розкриттю кримінального правопорушення, вчинив тяжкий кримінальний злочин проти власниці, за що передбачено до 10 років позбавлення волі, підстав для застосування статті 69, які встановлені кодексом, а саме таких обставин, які істотно знижують ступінь тяжкості вчиненого кримінального правопорушення, судом встановлено не було. Окрім того, як і не було встановлено окремих підстав для застосування статті 79, 75 Кримінального кодексу України, як цього передбачає закон.
Захисник обвинувачених кожен, зокрема, заперечують щодо поданої апеляційної скарги. Мовляв, рішення суду є цілком справедливим. Та й у вироку близько 10 сторінок, де написано, чому Феміда прийшла до такого рішення.
Вважає, що через м'якість є досить м'яке покарання, але разом з тим я би хотіла вказати відразу про те, що у вироці суду суд на 9 сторінках мотивував своє рішення, свій вирок і чітко вказав свою позицію, також схиляючи до своїх дискреційних функцій, і також вказав про те, що хлопці є особами молодого віку, ну саме Качула і Братчина. Вказав про те, що вони щиро розкаялися в судовому засіданні, що вони визнали свою вину.
Ссилається на якісь покази, на окремі покази, ну, якісь нюанси, просто нюанси. Але в той же час прокурор не ставить питання про якби дослідження по-новому доказів в судовому засіданні. Бо якщо, наприклад, прокурор вважає, що в даному випадку не було чи неправильно застосована стаття, що передбачає спрощений розгляд справи, то треба було б, напевно, і ставити питання, щоб в судовому засіданні апеляційного суду відновити судове слідство і всі дослідити докази. Але він цього не ставить питання. Через це ми вважаємо, Що в даному, тим більше, що наші підзахисні повністю визнавали свою вину, ну, якісь нюанси вони не сходилися, звичайно, але це не є підставою вважати, що вони не визнали чи вини в цьому кримінальному правопорушенні.
Самі ж обвинувачені підтримали своїх адвокатів та просили попереднє рішення суду не змінювати.
Те, що зробив, і вважаю, що рішення першої інстанції правильним.
Зрештою, заслухавши сторони, колегія суддів йде обдумувати рішення до нарадчої кімнати. За декілька хвилин оголошують: апеляційну скаргу залишити без задоволення, а вирок першої інстанції без змін. Анна Рарох, телеканал Аверс.
Як живе село, де менше сотні людей? Як вижити, коли техніка ламається, молодь виїжджає, а утримувати худобу стає собі у збиток? І що роблять ті, хто усе ж залишився? Наші журналісти побували у маленькому селі на Радивилівщині і почули відповіді від самих селян.
Це село називається Середнє, розкинулось у Рівненській області. Хоча насправді воно зовсім малесеньке. Тут живе менше сотні людей, але такі привітні.
Розкажіть про село.
Що вам розказати? Бачите, яка дорога, їхати невозможно. Самі бачили, калюжі стоять. Ремонт зробили маленький, через трошки він розійшовся, тобто треба щось лучше робити, відповідно.
Діток возять до школи у сусіднє село Козин, а от маршрутка без пасажирів на ремонт спішить.
Які дороги, як
Нема дороги, взагалі немає дороги, тут ж видно. Немає дороги, нема ніде тієї дороги. Все.
техніка ламається?
Ну а як же, вже їду на ремонт, бачите.
Скільки ремонт коштує ваш?
Дорого, дуже дорого, я не можу так сказати.
А люди, багато є людей їздять?
Ну, зараз менше людей, де ж, хлопці позабирали, молодь повиїжджала, пенсіонери одні.
На полі зустрічаємо пана Володимира. Земля мокра, ноги провалюються у чорнозем, але чоловік трудиться, аби зимою було чим прогодувати худобу, бо ж тримає чимале господарство.
Коли була розпайовка землі, розпаювали, дали нам участок землі, який ми пасли худобу, в даний час сусід теж пас. Я пасу, я маю 3 корови. Зараз проблема в тому, що немає де пасти корову. Позабрали всі землі. Як так вони паювали? Їду інше село, інше село, дивлюся, там є пасовище, там є пасовище, там є пасовище, тут немає. Село вмирає помаленьку, тому що молодь утікає, старі вже старіють. Як воно так буде далі продовжуватися, то буде все занепадати так виходить, тому що дітей рождаємості немає таких.
Розвитку ніякого такого немає.
Для чоловіка корівки – то годувальниці. Хоча люди здебільшого худобу збувають, бо невигідно тримати. Заготівельники скуповують у селян молоко ледь не за безцінь, а самому возити продукцію на базар не кожен селянин у змозі, особливо якщо пенсіонер.
Я везу на базар молоко, моє молоко розбираю в зв'язку з тим, що воно є натуральне, масло теж натуральне є.
Багато хто взагалі продає корову в селі.
Да, продають, тому що невигодно в зв'язку з тим, я вам скажу чого. В даний час беруть 10 гривень, да, молоко. Я везу на базар, продаю 40 гривень. Представте, яка є різниця. Тобто, наскільки вони багатіють. Тобто владі байдуже, собі сир, там, сметану те зробимо, дружина. Я собі бачу, я на тому заробляю. То що я можу здавати їм по 10? Багато таких питань виникає. Людей одних, других, третіх, і інші села. Люди мало, дійсно мали худобу, ну, вони поздавали під ніж, тому що нема сенсу.
Господар ще з літа думає, чим годуватиме корів взимку. З-поміж іншого корму буде й кукурудза.
Треба все-таки, щоб та корова теж її збалансувати і все. Нам і худобу.
Багато треба кормів на три корови перезимувати.
Ну, трохи треба. Наприклад, я 10 тонн там сінажу, там мені там хватить. Якщо якісь телята є, ще більше треба, ще більше треба, ще більше. Тобто. А розвиватися, ну, хочеться розвиватися, відповідно. Хочеться розвиватися, тому що як я везу на базар, мені є прибуток з того. От, а везти їм годувати, вони їздять джипами, вибачте мені, я приїхав, Т-25 старенький маю, трактор купити нового не можу, бо немає за що. Бачу, треба тримати худобу, возити на базар, якісь кошти є, можна щось відкласти, може щось більше дозволити собі.
Чоловік розказує, кожен виживає як може.
Сусіди клубніки тут мають, і там на паю клубніки, вони це посадили, теж думають, як жити, як вижити, де її збути.
Пан Михайло уже на пенсії, поки здужає, тримається біля рідної хати.
Я сам живу. Троє дітей, всі далеко.
Як ваш день проходить?
Ну, зараз горішки б'ю, поки от робота є. Тримав двоє поросят, продав одне вчора. Ну, де собі осталося.
Чи вигідно тримати?
Ну, трошки впала ціна трошки, але ж ну, все одно вигодно, якщо ж вроді б якісь заботи якісь маєш, щось таке, да.
По чому зараз беруть м'ясо кілограм?
Якщо файне по 95, а моє було менше, то 93.
Чоловік каже, раніше в селі було легше, бо було здоров'я.
Зараз після інфаркту, ну, робити багато не можна, отак.
Чи вистачає пенсії прожити в селі?
Ну, як вистачає? А пенсія 5, 6 в мене. Рахується велика пенсія, в мене рахується. А на таблетки майже 4 тисячі на таблетки мені йде в місяць. Ну,
Тримаєте господарство, щоб на харчі?
то трошки картошки продав, то порося продав. Отакі то горішки відб'ю, теж вигодно зараз. І так виживаю.
Олена Лищук, Неля Прокопчук із Рівненщини, телеканал Аверс.
У Хорлупівській гімназії Підгайцівської сільської ради розташований єдиний у громаді музей. Усі експонати були знайдені на території села. До розширення колекції долучаються і діти.
В Хорлупівській гімназії Підгайцівської сільської ради розташовується єдиний в громаді музей. Всі експонати були знайдені на території села. До розширення колекції долучаються і діти.
Оголошено було на загальних таких шкільних зборах, що в кого в домівках є речі побуту, будь ласка, принесіть їх у заклад освіти. І принесли діти багато цього побуту, яким користувалися їхні бабусі, прабабусі.
В даному музеї речі не припадають пилом. Все можна брати в руки і навіть позичити для гарної справи. Наприклад, ночви для замішування тіста на коровай.
Зараз звертаються до нас люди і їх позичають для того, щоб місити оцей коровай. Адже ви знаєте, що в нас село Приймацьке, щоб був хороший коровай, щоб приймакам було тут добре, то коровай має бути вимішаний і спечений гарно. І обов'язково приймаємо всіх.
Нас приймете збирати? В 2011 році музею присвоїли звання «Зразковий» і щоразу цілком заслужено його підтверджують.
Напрацювання музею використовуються для написання наукових робіт учнями. От ми подавали, є лауреатами обласних конкурсів наші учні. Та й в сучасному житті зараз використовують вчителі на уроках історії, читання, просто проводять якісь народознавчі години.
Посуд, знаряддя праці, одяг, побутові речі і не тільки виставляються на огляд всім охочим в трьох кімнатах гімназії.
У нас не тільки в селі приймаки, але і хороші такі невістки. Ось ми зараз стоїмо біля цього вишитого домотканого ковра. Він вишитий власноруч, і прийшов він до нас з села Гірники Ратнівського району. Це впридане дали Слушаєвій Тетяні Павлівні.
Це масниця. Сюди всередину заливала господиня сметану, і отак треба було швидко крутити, поки не зіб'ється масло. Праця не дуже легка, але масло смачне.
Пролунав дзвінок на перерву, а це значить, що відвідувачів музею побільшає.
Легко? Тяжко, а ще ж сюди треба було жару накидати.
З грубо дістати і пресувати одяг.
От звідси, діти, і ця пісня. Була в мене парова машина. Ото вам і парова машина.
І навіть дисковий телефон для нового покоління став музейним експонатом.
Знаєте, що це таке? Телефон.
Так, зможеш набрати 050 666?
Знаю.
Набирай, набирай.
А ну? Не знаю. Ага, от бачиш.
Колекція музею постійно поповнюється, і після реставрації предмети займають своє місце на поличках.
Найновіший експонат, який принесли учні нам, це ось такі пута кінські були. Вони металічні, дуже важкі. От тут замочок такий. І підкови. Все таке начиння. Це все експонати всі знайдені на території села.
Оскільки наш музей є єдиним у Підгайцівській громаді, то нашу працю було оцінено ось такою подякою відділу культури та відділу освіти. Адже культурна спадщина, вона не повинна занепадати, вона повинна мати свою історію.
Юрій Куцик, Дмитро Кудик із села Хорлупи для телеканалу Аверс.
І то усі новини, та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося. 29 листопада в Україні погода, як для цієї пори, буде помірно теплою, без істотних опадів, злегка дощитиме на півночі. На заході небо у хмарах, температура повітря вночі від 0 до плюс 4, удень 5-9 теплих градусів. У східних областях схожа синоптична ситуація, нічна температура у межах 4-7, удень 10-12 градусів тепла. На півночі переважно хмарно, дощитиме у Житомирі. Температура повітря вночі 2-4, удень до 9 градусів тепла. У південних областях невелика хмарність, нічна температура 7-10, удень 12-17 градусів тепла. У центральному регіоні невелика хмарність, нічна температура 2-7, удень 10-13 градусів іще осіннього тепла.